Чи задумувались ви коли-небудь, що саме робить нас людьми? Що змусило наших предків мільйони років тому вийти за рамки суворих законів природи? І як так вийшло, що людина розумна стала домінуючим видом на планеті Земля? Коли у шістдесятих роках американська антропологиня Маргарет Мід задавала це питання своїм студентам, вона очікувано отримала аргументи у відповідь по типу появи перших рибацьких гачків, перше засіяне поле або винайдення вогню. Насправді все значно простіше. Насправді, першим доказом появи людства та цивілізації як такої є ніщо інше, як стегнова кістка, яка була зламана, але невдовзі зрослася. Маргарет Мід пояснювала це тим, що якщо у дикій природі тварина ламає ногу, вона вмирає і стає здобиччю для хижаків, таким чином опиняючись всередині ланки харчового ланцюжка. Стегнова кістка, яка була зламана, а потім зрослася, є прямим доказом того, що хтось піклувався про того, хто зламав кістку, переніс його в безпечне місце, тим самим наражаючи також себе на небезпеку, і доглядав його, поки кістка не загоїться. Допомога слабшому та один одному загалом – це саме та якість, яка виділяє нас з усього природнього світу. На думку Маргарет Мід, саме з таких вчинків і починається цивілізація. Більше того, саме така модель поведінки відрізняє високоорганізовані суспільства від диких. Відголоски цього і досі існують у нашому суспільстві.